Що могла дівчинка зробити, що її поставили в куток? Навіщо, скажіть, мале сварити? Захистити намагається дружок. А вона хотіла лиш уваги, запитань багато до батьків. Такий вік, що все довкола вабить, ніколи розтлумачити нових слів. Легше всього маля покарати, ще до того ж надавати стусанів. Перш за все, терпіння треба мати, виховуючи доньок і синів. Їм потрібна материнська ласка, батьківська підтримка, доброта, розуміння "вибач" і "будь ласка", щоб росло дитя, не сирота. При живих батьках та сиротою, не дай Боже так комусь прожить. Там не сядь, туди не стань ногою, своїх дітей навчіться любить. Для чого ж тоді батько і мати? У житті їхня місія яка? Допомогти дитині людиною стати, а це праця, та ще й нелегка. У любові, злагоді, на прикладі навчити, пояснити, творити. Дитина від цього буде у захваті і батьків буде щиро любити. Своїм дітям розкаже про вас, навчить гідно у світі жити, бо любов – теперішній час, дітей завжди потрібно любити.